Вітаю, друзі! Хочу навести вам приклад спогади такого собі Умара Ісраїлова, який в дев'яностих роках боровся за незалежність Чечні, воював проти окупації її Росією. Потім був схоплений російськими е, властями. Власне, е, тоді вже Рамзан Кадиров перейшов на бік Росії, ось став катом власного народу, створив в селищі Центарой катівню, тюрму, де ламав колишніх бойовиків та заставляв їх переходити служити собі. Ось. Саме це сталося і з Умаром Ісраїловим. Він не витримав катувань, перейшов на бік Кадирова, став служити в Міністерстві внутрішніх справ Чеченської Республіки, в принципі, які зараз більша частина з них це колишні бойовики. Потім йому вдалося втекти за кордон, де він оприлюднив свої спогади про цю тюрму Центарой та про злочини Кадирова. Ну ось, зокрема, зі скарги Умара Ісраїлова до Генеральної прокуратури Російської Федерації. На другий день ув'язнення мене привели в спортзал, що знаходився на базі. Мене прив'язали до тренажера, на який ставиться штанга, і почали бити. Запитували про бойовиків, місця, де захована зброя. Керував допитами та побиттям в основному людина на прізвисько Джихад, один із командирів Служби безпеки. Якось уночі, приблизно через місяць, після нашого затримання приїхали Рамзан Кадиров, Адам Делімханов та ще командир із Новогрозного на ім'я Руслан, родич Кадирова. Вони втрьох нас допитували, а їхня охорона залишалася на відстані. Вони тоді почали допитувати Айдаміра, полонений Айдамір Гушаєв. Рамзан Кадиров завжди його питав про якісь великі гроші. Айдамір завжди казав, що нічого не знає, і Рамзан його бив, і Адам його бив, і Руслан теж. Потім Кадиров дістав пістолет, по-моєму, у Адама взяв, і став стріляти Айдаміру під ноги. Потім Рамзан наказав охороні відвести Айдаміра в камеру. Його відвели, і настала моя черга. Найбільш наближеними до Рамзана людьми були співробітники його особистої охорони, а також ті командири, які працювали на базі, де знаходився спортзал. Командиром особистої охорони була людина на ім'я Ката, на прізвисько Патріот. Інший командир на прізвисько Монгол, він же Джихад, керував командирами сільської служби безпеки і мав дуже широкі повноваження. Пару слів про згадані тут обличчя. Людину на прізвисько Джихад або Монгол, який е, в основному керував допитами, це Вахід Усмаєв, герой Росії, полковник поліції. Джихад його позивний в першу війну чеченську, коли він воював проти російських федеральних військ.
Людина на ім'я Адам – це двоюрідний брат Рамзана Кадирова, Адам Делімханов на прізвисько Кат. Друга людина в Чечні з дві тисячі чотирнадцятого року Делімханов під санкціями США як учасник наркокартелю «Братське коло», постачання афганських опіатів до Російської Федерації та інших країн. Кадировський клан давно пов'язаний з узбецькою та афганською наркомафією, а Делімханов у Рамзана головний по героїну. Людина на ім'я Ката і прізвисько Патріот, про яку згадує колишній полонений Умар Ісраїлов, це Абуйзат Вісмурадов, командир чеченського СОБРу, Ката його друге домашнє ім'я. Російським читачам він відомий в основному як людина, що дві тисячі сімнадцятого року пообзивала борця Федора Ємельяненка, який виступив проти дитячих боїв без правил у Чечні. Так ось, кадировська тортурна база в Центарої функціонувала без вихідних вдень та вночі. Одних привозили, інших хоронили, конвеєр працював без упину. Зі скарги Умара Ісраїлова до Генеральної прокуратури Російської Федерації. Айдаміра, полонений Айдамір Гушаєв, розстріляли приблизно через два місяці після його затримання. Це сталося на майданчику на подвір'ї в'язниці. Я в цей час був у камері. Це було ввечері. Його допитував Рамзан. Я впізнав його за голосом. Кадиров тоді почав кричати на нього. Кричав, що вб'є, якщо Айдамір не скаже, де гроші, і потім пролунав постріл. А потім ще багато пострілів. Згодом Рамзан наказав його забрати на цвинтар, там, де закопували людей, яких не віддавали родичам. З тексту позовної заяви Умара Ісраїлова до Європейського суду з прав людини. Одного разу, коли охоронці притягли Шаміля, полонений Шаміль Гереханов у камеру, де він заявник утримувався, Гереханов був у крові. Він сказав заявникові, що командир Служби безпеки Кадирова з Новогрозного зґвалтував його держаком від лопати і намагався змусити його зізнатися у вбивстві сімдесяти чи вісімдесяти людей у Ціцон-Юрті та в Гелдагані. Пізніше, як розповів Умар Ісраїлов, командир із Новогрозного на ім'я Руслан убив зґвалтованого ним полоненого, а потім викинув кудись, щоб його могли підібрати родичі. Ісмаїлов не знав прізвища Руслана. Він згадує лише, що це близький соратник Кадирова і що на початку двотисячних він був важливим чином Міністерства внутрішніх справ у Новогрозному. За таких вступних даних садистом-содомістом могла бути тільки ця людина – генерал-лейтенант внутрішньої служби Руслан Ях'яєв, голова Міністерства внутрішніх справ Чечні. Воістину, вся кадирівська еліта вийшла з в'язниць Центарої. Для довідки, труп убитого ним полоненого Шаміля Гереханова був знайдено в серпні дві тисячі третього року на узбіччі дороги між селами Майрпут та Бачі-Юрт на місці вбивства начальника Курчалоєвського районного відділу внутрішніх справ дві тисячі першого року.
Хтось може сказати, та й добре, цей Гереханов бойовик убив начальника райвідділу міліції, а начальник райвідділу міліції теж колишній бойовик, як і всі кадировці. Тож взагалі чудово. Так, але <clears throat> тільки кулемет з собою не забувайте возити, бо завтра такий джихад, підгодований путінським режимом, зустрінеться вам на дорозі. Отже, ще одне питання, який же сенс був в цих багатоденних знущаннях над полоненими в Центарої? Крім вибивання свідчень та задоволення садистських нахилів Кадирова та його почту, був ще один мотив – вербування нових кадирівців. Система ця не нова, її широко застосовували, наприклад, нацисти в Другій світовій війні. Полонених у таборах тримали в нелюдських умовах. Голод, тиф, знущання. Але була, була альтернатива – піти у таборну охорону, поліцаєм. Найчастіше такі колишні полонені ставали гіршими за будь-якого есесовця. Людину ламали, потім в'язали кров'ю і назад дороги вже нема. Приблизно так само було влаштовано і Центарою. Від Умара Ісмаїлова вимагали перейти на службу Кадирову або смерть та муки. У результаті його зламали, він погодився стати одним із них. Спочатку був випробувальний термін, їздив без зброї в кадировській охороні, а потім вирушив ментом до свого рідного села. Це цілком звична справа в Чечні, так що все так зване Міністерство внутрішніх справ Чечні саме таким шляхом і сформовано з колишніх бойовиків. Хтось сам перейшов, когось змусили тортурами, когось погрозами, когось і родичами. Чому, отримавши зброю, колишній в'язень Центароя Умар Ісраїлов відразу не застрелив Кадирова чи когось інших? Жити хотів, відповів потім він в одному з інтерв'ю.